Європейський Союз довічно конфіскував російські гроші 210 мільярдів євро. Ну як навічно? До моменту, поки вони нам ці ж гроші не виплатять як репарацію. Тобто Європейський Союз вже підбив деякий підсумок війни і визначив, що 210 мільярдів Росія має заплатити нам компенсації. Це недалеко не повна сума, яка потрібна Україні як компенсація, але все ж таки це є, ну, фактична частина підсумків війни, бо штрафні санкції за цю війну, репарації вже визначені Європейським Союзом. Таким чином, чекаємо, наступного тижня буде закінчено офіційні частини цієї роботи. Європарламент повинен прийняти рішення, а до 18 числа, як я вам і говорив, все має завершитися. Чекаємо, як Бельгія на це відреагує, чи влаштує її такий хід подій, бо вона хотіла, чесно кажучи, більшого. Вона хотіла розриву інвестиційних угод з Росією. Чи будуть ці угоди розірвані, чи не будуть у Європейського Союзу, я не знаю. Стежимо за подіями.